Коротко новини за 9 червня. З російського полону в Україну повернули першу групу звільнених військовослужбовців віком до 25 років. Це перший етап обміну в рамках домовленостей у Стамбулі. Він стосується окремих категорій військовополонених, зокрема людей віком до 25 років, важко поранених та тяжкохворих бранців. Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад 3 роки. Це 66-й обмін полоненими. Наразі він триває. З міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після його завершення. До слова, також додому повертаються двоє прикарпатців – це Андрій Біник з Калуської громади та Анатолій Тимків з Івано-Франківської громади. У ніч на 9 червня російські війська випустили по Україні 499 ударних дронів та 20 ракет. Оборонці неба знешкодили 479 безпілотників та 19 ракет. Водночас влучання засобів повітряного нападу росіян зафіксували у 10 локаціях, а також падіння уламків у 17 локаціях. Зокрема, про наслідки атаки повідомляли у Києві, Запоріжжі, Харкові та на Рівненщині. Також відомо, що на Рівненщині поранена одна цивільна особа. П'яний водій скоїв смертельну ДТП в Ямниці, що на Івано-Франківщині. 8 червня 36-річний мешканець Ямницької громади, керуючи автомобілем «Опель», не обрав безпечної швидкості руху та заїхав у відбійник. Внаслідок аварії 9-річна пасажирка від отриманих травм загинула на місці події. Ще двоє дітей та 40-річний пасажир з травмами доставлені до лікувального закладу. Водій був нетверезий, тест показав 2,08 проміле алкоголю в його крові. Слідчі його затримали. 10 червня в Івано-Франківську та області синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря по області вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень від 18 до 23 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.